Нейромережа Sora від OpenAI була презентована більше трьох місяців назад, але тільки нещодавно вони почали роздавати доступ до нейронки різним фільмейкерам і іншим спеціалістам для тестування. Невідомо, коли вже нарешті будуть видавати доступ таким смертним, як ми з вами. Але поки ми очікуємо на Sora, у нас з'явилася змога протестити нейронку від Lunalabs, яка називається Dream Machine. Звісно, до якості Sora не дотягує, але набагато краще конкурентів, які існують на даний момент. Нейронка безкоштовна, тому спробувати може кожний. Що на рахунок обмежень, то ви зможете генерувати тридцять відео на місяць. А через велику кількість людей, які навалилися на сервери нейронки, зробили тимчасовий ліміт у десять генерацій на день. Тому, якщо хочете затестити нейронку, посилання залишу в описі. А щоб згенерувати відео, немає нічого складного. Потрібно лише зареєструватись на сайті і сюди написати промпт. Після чого потрібно буде трішки почекати, поки відео згенерується. Ця нейронка буде корисною для відеомонтажу та відеомейкерів. Завдяки ній ви можете генерувати вставки для відео, а не шукати їх в інтернеті або купувати. Я точно буду користуватися цією нейронкою. Звісно, вона генерує відео не найкращої якості, але інколи вона видає непогані результати. Найкраще, як мені здається, вона генерує відео природи. Наприклад, ось ці відео, які ви зараз бачите на екрані, виглядають досить непогано. А ось тут навіть з першого погляду не скажеш, що це місто було згенеровано нейронкою. Ще нейронка генерує непогано вибухи, вогонь, дим і так далі. Звісно, видно косяки, без цього поки що ніяк, але це тільки поки що. Все ж не потрібно забувати, що нейронки розвиваються і прогрес не стоїть на місці. Я також спробував написати, щоб нейронка згенерувала дим, вогонь і вибухи на хромокеї. І це їй вдалося. Але не завжди виходить генерувати такі відео, тому що нейронка інколи замість хромокею генерує щось зелене. В основному це якась трава або дерева і кущі. А коли я попросив її згенерувати авіакатастрофу, то вона мене неабияк розсмішила. І це не через те, що я бездушна черства тварина, а тому, що це виглядає якось так. Ще я просив згенерувати Шрека, який йде через болото з віслюком. Вийшло, якщо чесно, не дуже, з губкою Бобом вийшло краще. Намагався згенерувати також аніме, але результат, як ви можете побачити на екрані, так собі. А ось це мультик у стилі Pixar. В реалізм все ж таки в неї краще виходить. Ще тут є функція, яка дозволить вам завантажити якесь зображення для того, щоб нейронка оживила його. Результат роботи цієї функції ви можете бачити зараз на екрані.
На заключення можу сказати, що це найкраща нейронка на даний момент, яка може генерувати відео. Інколи завдяки ній можна згенерувати непогані результати і футажі для відео. Вона не ідеальна, але увагу на неї звернути варто. А на цьому все. Дякую всім за перегляд і чекаємо на Сору. Подивимось, що вона приготувала для нас.